Друзі, усіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою та перегляду. Це відео я вирішила розпочати з невеличкої розпаковки. Ми придбали ось таку сковорідку для млинців, вона е, алюмінієва. Необхідно здерти наклейку ще. Ось так вона виглядає. Також ось таку тарілочку, в нас вже схожа є для супу. Вона дуже зручна, мені подобається, що вона з такими вушками, ручками, дві ємності для приправ. Дуже зручні. Ось так виглядають. Та дві ось таких глибоких тарілки від Luminarc. У нас є від цієї фірми звичайні дві білих великих тарілки. А це вирішили взяти такі глибокі для супчику. Також ось така кастрюлька на три літри. Зараз покажу, як вона виглядає сама. Ось так вона виглядає в такому сірому кольорі зі скляною кришкою. Це зараз трендові кастрюльки. Не знаю, як вона буде в експлуатації, проте вона мені дуже подобається. Я би хотіла емальовану кастрюлю, проте не було саме в цьому магазині чомусь емальованих, а замовляти в інтернеті я не хотіла ще доплачувати за доставку. Тому поки купили на три літри, але загалом в майбутньому, якщо Бог дасть, я би хотіла ще трошки більшу кастрюльку. Тому ось такі покупки. Ну, сковорідка для млинців мені точно необхідна була, тому що коли я смажу е- на ще одній алюмінієвій звичайній сковорідці, це дуже довго на одній робити. Е- на двох, звичайно, швидше, а млинці ми їмо досить часто.
Ми вже всією сім'єю хворіємо по другому колу, тільки я одужала, знову в мене почало боліти горло. Якщо чесно, не хотілося взагалі нічого робити, проте все одно їсти потрібно щось. Тож я запікаю курячі крильця та ніжки. Також вирішила зробити на десерт лінивий Наполеон з листкового тіста. Як завжди, необхідно зварити заварний крем. У мене якраз залишилася упаковка молока, тому вирішую ще й зробити млинці, але не прості, а запекти з кисломолочним сиром та сметанкою. Поки крем вистигає, я роблю тісто на млинці та додаю туди буквально дві столових ложки какао. На основну страву у мене буде гороховий суп та е, картопляне пюре. Картоплі у нас багато, тому я готую її постійно. Вирішила зробити не просто картопляне пюре, тому начистила також і моркву. Суп буду готувати з отакого брикета, який завжди купую. Зажарку робити не буду, тому що хочеться такого більш дієтичного супчику. Також я нещодавно спекла два хлібчика з часником та сиром. А вчора переглядала TikTok і наткнулась на рецепт оладок з ковбасою, сиром. Просто необхідно додати яйце, сіль, соду та борошно. Ну і, звичайно, триста мілілітрів кефіру. У мене він, на щастя, якраз був. Поки я буду готувати млинці та оладки, розкатую тісто і ставлю випікати в духовку. До речі, вже затестувала цю сковорідку для млинців, вона дуже зручна, швидко готуються як і млинці, так і оладки. Вона однозначно вартувала своїх грошей. Мені дуже подобається готувати на таких алюмінієвих сковорідках. Я не люблю з антипригарним покриттям, адже, по-перше, вони шкідливі, по-друге, вони дуже швидко псуються, навіть якщо ти будеш за ними доглядати. Вирішила також відварити буряк і зробити салат з буряка та горішків та начинку, власне, для млинців. Я вирішила не бавитись, так як раніше я розрізала на чотири частини кожен млинець, а просто кладу начинку та розрізаю на дві частини і так буду вже запікати при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. По відео рецепту необхідно залити млинці сметаною, взбитою з яйцями, та молоком. Проте я просто вирішила їх залити сметаною, і також дуже смачно вони виходять. Я вже дивилася погоду на лютий місяць та березень, і в березні вже передають значне потепління, слава Богу. Я вже не можу дочекатися теплої пори року, весни, коли все буде розквітати. В нас вже темніє, до речі, в шість годин майже. Це дуже добрий знак, проте я десь читала, що зараз поширені якісь магнітні бурі, і в мене дуже часто болить голова. Можливо, це також і від перевтоми, проте, якщо не брати до уваги приготування їжі та якісь дрібні побутові справи, то дійсно я намагаюся весь вільний час відпочивати і нічим не займатися. Хочу також подякувати за ваші теплі слова. У минулому відео я розповідала про історію свого брата. Дякую за вашу підтримку, за ваші молитви. Це дуже важливо та цінно. Пишіть у коментарях, що сьогодні готували ви. Це буде чудовою ідеєю, можливо, для когось ще, та для мене і моїх наступних відео. Так, давайте подивимося, що ж саме я приготувала, який раціон на ближчі два дні. На перше, це ось такий е, суп гороховий. Я не робила зажарку, а все просто е, відварила овочі, е, щоб він вийшов трішки такий е, дієтичний, <laughs> тому що ми всі зараз прихворіли, і якраз супчик цей буде нам дуже доречний. Таке ось пюре картопляне з морквою. А, також зробила а, такі оладки з сиром та ковбасою, дуже смачні. Млинці з кисломолочним сиром та родзинками, запечені в духовці та залиті сметанкою. З листкового тіста ось такий Наполеон е, лінивий та посипала е, шоколадом. Компот в мене також є, крильця та ніжки курячі запечені е, з моїми улюбленими приправами. Ну і ось такий салат з буряка та горішків. Власне, такий от раціон. Коли ми доїмо <laughs> салат, то е, планую просто відварювати брокколі, е, тому що в мене ще залишилося, та шпинат.
Друзі, сподіваюся, що це відео було для вас корисним натхненням, мотивацією на приготування їжі. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!